Наймасштабніша спецоперація за всю історію України. Десятки затриманих в областях України чиновників місцевих управлінь міндоходів і зборів часів Януковича доправили до Києва. За офіційною інформацією Ем Ве Ес, таких двадцять три особи, однак з власних джерел нам стало відомо, що їх вже більше півсотні. Огляд події далі в сюжеті.
На колишніх податківців сьогодні обрушилася навала обшуків. Несолодкий день їм влаштували Нацполіція та військова прокуратура. Звинувачують служителів Міністерства доходів і зборів часів Януковича в зловживанні службовим становищем і виведенням на рахунки так званої сім'ї дев'яноста семи мільярдів гривень. Операція безпрецедентна для України.
Більше тисячі сімсот співробітників Національної поліції і близько п'ятисот військових прокурорів проводять чотириста п'ятдесят чотири обшуки на території п'ятнадцяти областей держави.
В ряде случаев э, мы имеем факты, когда подозреваемые скрываются, надеюсь, ненадолго. И теперь начинается соревнование в судах. Уверен, что будут, будут включаться колоссальные деньги для того, чтобы э, отмазывать этих э, деятелей.
На своїй сторінці в Фейсбук Арсен Аваков показав одну зі знахідок правоохоронців. На фото близько чотирьох мільйонів доларів, які готівкою зберігав колишній губернатор і екс-очільник податкової служби Луганщини Олександр Антипов. Його, як і всіх затриманих, до Києва доправляли по-голлівудськи – гелікоптерами і вже автозаками до Генпрокуратури. Заводили до відомства по черзі, всі як один у кайданках, майже усі ховають обличчя і геть небагатослівні.
Скажіть, будь ласка, за що вас затримали? Як справи? Як справи у вас?
Вже після вручення підозри затриманих направляли до суду для обрання запобіжного заходу. Приміром, для Олександра Антипова прокурори просили арешт на два місяці без можливості внесення застави через побоювання, що втече.
На даний час місцем реєстрації є територія міста Луганська, яка є окупованою, а також непідконтрольною владі України. У зв'язку з чим особа підозрювана може також переховуватися на відповідній території.
Проте Феміда ухвалила інше рішення. Суд звільняє з-під варти колишнього очільника податкової служби Луганщини Олександра Антипова під заставу в п'ятнадцять мільйонів гривень, яку він має внести протягом п'яти днів, і зобов'язала носити електронний браслет.
Рішення суду є, набирає чинності з моменту його проголошення, ми його повинні виконати. Щодо ми маємо право оскаржити, однак коментувати на даний час його я не буду.
Не надто оптимістичні щодо сенсаційної новини цього дня політологи. В проведених обшуках вбачають гарний фон діяльності правоохоронців для звіту генерального прокурора Юрія Луценка в Верховній Раді.
Коли генеральний прокурор доповідає Верховній Раді, є завжди великий ризик, що Верховна Рада може або висунути йому недовіру, висловити недовіру, або сам звіт може бути приречений на політичний провал.
І саме тому в цей день у нас з'явилась так звана спецоперація з затриманням дуже багатьох колишніх і діючих податківців. Зрозуміло, що таким чином генеральний прокурор хоче продемонструвати, що він все-таки щось робить.
При цьому наголошують не певні, що бодай цього разу справа дійде до реальних тюремних термінів або поповнення держказни за рахунок викритих злочинних схем. До речі, як повідомив генпрокурор, двоє чиновників, яких мали затримати, втекли, оскільки були поінформовані про спецоперацію. Юлія Подшивалова, Іванна Біличенко, Катерина Бенько, Наталія Білогурова, Олег Татарінов, Дмитро Кокотов, телеканал Київ.